Коли ми говорили про те, що під час змін до Конституції має бути децентралізація влади, збільшення прав і збільшення відповідальності територіальних громад, в тому числі і мовне питання входить до компетенції територіальних громад і їх виконавчих органів, які мови застосовуються або використовуються в місцях компактного проживання. Це питання зараз вже врегульовано законом, нам треба захистити його позицію конституційною. Сьогодні румуни, угорці, словаки мають можливість в межах територіальної громади спілкуватися тою мовою, яка їм комфортно. Російська мова має отримати, безумовно, той статус, коли будь-яка людина, яка спілкується російською мовою, не має знати ніяких утисків. Якщо чиновник працює в місцях компактного проживання тої чи іншої національної меншини, він має вивчити мову національної меншини, забезпечивши право людини спілкуватися тою мовою, що комфортно. Але в Конституції України єдиною державною, закріпленою в Конституції мовою України має бути українська мова. Бо насправді, як сказала Ліна Костенко, держави не вмирають від інфаркту. Держави вмирають тоді, коли в них забирають держави і народи, коли в них забирають мову. От ми не дамо загинути державній мові і загинути державі. Але в той же час людина кожної національності, кожної мовної групи має відчувати себе абсолютно комфортно і захищено в державі Україна.